Вітаю всіх на каналі ХренландіЯ. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, і в сьогоднішньому відео я буду заміряти цукристість винограду. Тобто міряти з допомогою рефрактометра, так звані брікси, скільки цукру вже набрав виноград, а саме сигнальні грона. Як, можливо, ви знаєте, хто дивився моє попереднє відео, хто слідкує за каналом, знає, що я понасаджував в себе на винограднику багато технічних сортів, бо саме їм я якби такий роблю акцент, адже е, планую займатися виноробством, ну і вже займаюся в невеличких <laughs> масштабах. От. І саме е, я хочу попробувати цього року ті сорти, які дали сигнальні грона, заміряти в них цукор вперше, е, щоб зрозуміти, ну, взагалі, чи на правильному я шляху. І заодно це дасть вам можливість, ну, якби оцінити, дізнатися, чи станом на дев'ятнадцяте вересня в нас на Львівщині е, там певні сорти, чи набирають цукор, чи, можливо, там скільки вони вже набрали цукру станом на сьогодні. От, тому я сподіваюся, відео буде цікаве. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і погнали. Перший сорт винограду це ркацителі Магарача. Дав два сигнальних грона. І заміряємо цукор. Десь шістнадцять-сімнадцять. Наступний це місцева лабруска, мабуть, ізабелла. Угу. двадцять. Добре. Наступний сорт магія. Ну, десь дев'ятнадцять. Близько двадцяти. Наступний наш підопічний, всім відомий цитронний Магарача.
М-м, цитрусовий присмак який гарний. І цитронний трішки більше п'ятнадцяти, ніби шістнадцять. Наступний дуже цікавий сорт. Тут я був залишив невеличке гронце, але з нього залишилось вже буквально от кілька ягід, тому що я його вже багато разів смакував. Це є сорт елегія нашої Донецької дослідної станції української. От, і він мене надзвичайно здивував е, по смаку і по аромату. Зараз е, заміряємо цукристість в цих прекрасних ягодах. Неймовірний аромат, мускатний смак. І цукристість у нас юху, двадцять, якщо я не помиляюсь, так? Супер. Наступний у нас представник швейцарської селекції, а саме каберне Юра. Чудові грона. Ось два тут є кущика і на двох є гарні гронця. Зараз ми заміряємо, який ж цукор в каберне. Так, ну десь дев'ятнадцять. Мені не дуже видно, але здається, десь в тих межах. Непогано. Далі нам подарував сигналочку француз леон мійо. Ось такі гронця. Тут також два кущика я посадив. І що ж наш леон мійо нам покаже на хренландських землях? З кісточкою. Сік рожевий. А покаже він нам двадцять брікс. Непогано станом на дев'ятнадцяте вересня. Трішки малувато.
Так, ще один француз. Такий не дуже густесенький. <laughs> Це оберлін нуар. Ну, не забуваємо, що це сигнальні грона. <clears throat> Ух, від попереднього винограду в горлі аж так запекло трішки. Е, що це сигнальні грона, і відповідно, ну, по них нема чого робити там остаточних висновків, це так якби попередні, так? От, адже виноград справжню свою красу там розкриє в трьох, чотирьох, п'ятирічному віці. Ну, але як мінімум сигналки можна поміряти та й приблизно щось собі зрозуміти. Отже, міряємо цукор оберлін нуар. Червоний сік. Ну, нічого собі. Гронце, майже двадцять п'ять брікс. Оце рідесеньке гронце дало двадцять п'ять відсотків цукристості. Непогано, друзі, непогано. Наступний в нас іде також французький сорт, а саме маршал фош. Старовинний сорт. Зараз ми його скуштуємо і заміряємо цукор. Червоний сік. Недарма його називають фарбувальником, цей сорт. Ну і непогано. Десь в районі двадцяти трьох брікс, якщо я не помиляюся, та? Так, ну і тут до кінця ряду мав би йти маршал фош, але як я дізнався завдяки сигналці, між маршалом Фошом легесенько загубилася б'янка. Це угорський сорт винограду. Е, мій друг, який мені колись давав чубуки, казав, що десь, можливо, там б'янка потрапила. І ось вона потрапила. Ви знаєте, гроно, ну таке дуже класне. Мені подобається. І ягоду я вже куштував, вона така смачна і солодка. Зараз заміряємо цукор. М-м, дуже соковита. Ну і маємо десь сімнадцять вісімнадцять, так? Брікс. Непогано. Ну, я думаю, вона ще своє набере.
Та й враховуючи, що це сигнальне гронце, я думаю, сорт дуже перспективний в наших краях. Потрібно буде звернути на нього увагу. Так, і наступний у нас це американець фронтіньяк грі. Так само рідесеньке гронце, як і в Оберліна було. Ну, зараз спробуємо, заміряємо і скуштуємо. Щось за першим разом не визначило воно цукристість. Вперше я таке бачу, друзі. Чому що сік якийсь такий специфічний. До речі, сік не чавиться фактично. Така желеподібна маса. Ну що ж ти? Давай. Такий він якийсь цікавий. Цей виноград, цей сорт. А ну, спробуємо ще раз. Ага, так ледве-ледве помітна лінія. Ну, близько двадцяти п'яти ніби. Такий сірий фон е, по відношенню до білого. Та що ж таке? Та. Ну, ніби двадцять п'ять, непогано набрав. Але сік якийсь такий цікавий, ну, тобто його відсутність. Так, ось ще один представник США, який дав сигнальне гроно цього року. Бо ось тут попередній і маркет, і сенека, контрольних не було. Ну, в шардонеля одне було малесеньке таке, і зараз ми його заміряємо. Та й заодно скуштуємо. Такий фруктовий кисленький смак. І цукру у нас. Скільки у нас цукру? Неповних двадцять, правильно? Ну, непогано, непогано шардонель. Будемо за ним спостерігати. Далі в нас сорт знову представник Угорщини. Там колись у нас була б'янка, загубилася, а це у нас медина. Гарне гронце. Зараз його заміряємо. Кісточка вже коричневого забарвлення. М-м. На смак смачна медина. Так, а що нам показує по цукру? По цукру слабенько. Десь шістнадцять-сімнадцять, мабуть. Угу.
Ну, будемо спостерігати. Сорт, в принципі, мав би бути непоганий. Так, ну і по сигналках технічних сортів, мабуть, все. Оскільки половину, мабуть, сортів не видало цього року сигналок. От, але тим не менше, я щойно ось помітив, верніше, вже трішки давніше, я садив тут технічні сорти, а виявилося, що в мене тут хто? Світлина. Ось вона. І дала контрольні міні-гронця. Я так розумію, що я ось тут вісім кущів посадив столового гарного сорту світлина замість якогось доброго технаря. Тому, друзі, я буду е, ці кущики восени викопувати. Вони мені, в принципі, не потрібні, бо світлина в мене є. От, е, тому, хто підпишеться на канал, поставить вподобайку і напише мені в коментарі, то я залюбки безкоштовно вишлю ось ці однорічні саджанці вам. Ну, там е, вишлю, наприклад, посаджанцю світлини, яку вже викопаю, ось тут будете мати вже на другий рік врожай перший. Ну і ще там, можливо, пару чубучків. Тому пишіть в коментарях, кому потрібен цей сорт гарний. Ну а зараз, до речі, все ж таки заміряємо цукор. Світлина досить довго провисіла. Тут вже ягоди починають трішки відвалюватись. М-м, але дуже смачні. Хрустка, солодка, соковита. Зараз поміряємо цукор. О, беремо саму більшу гарну ягоду. Ох, яка краса. Ну, давай. Да. О, сочок. Ммм, смакота. Так. Ну, п'ятнадцять брікс. В принципі, для столового винограду це, мабуть, нормально, тому що він бере своїми смаковими властивостями. Власне, гарна м'якоть, хрустка, шкоринка з'їдається. І такий гармонійний фруктовий смак. Так що світлина люкс. Кому потрібно, пишіть в коментарях. От я собі запишу, потім складу список і восени вам надішлю. Ну і, друзі, раз ми вже є тут на винограднику з рефрактометром, тож давайте і заміряємо цукор у тих старших кущах винограду, які ось тут в мене ростуть в двох рядах. Почнемо з дублянського. Так. М-м, така шкоринка ароматна. Ну і дублянський нас не підводить, як завжди, в районі двадцяти п'яти брікс. Так, а це у нас голубок. Ще один фарбник, дуже гарний і солодкий.
Ммм, який густий. Дивіться, червоний сік. Цей виноград дає бомбезний колір до вина. Якщо ви хочете його зафарбувати як якесь старовинне бургундське, то маєте кра... того, кажу, красеня, голубка. Ну і цукристість його в районі двадцяти брікс. Непоганий показник. Хороший. Станом на дев'ятнадцяте вересня. Ну і далі в нас Цвайгельт власною персоною. Зараз поміряємо. Минулого року контрольні грона цього сорту були вкрай низької цукристості, там десь п'ятнадцять чи шістнадцять. Я навіть трошки був розчарувався, але зараз подивимося, чи ситуація виправилася вже на більш сильних кущах. Соковитий. О, двадцять брікс. Чудово. Показник непоганий. Цвайгельт, ну, що означає, коли кущ починає набирати силу, це зовсім інша історія. Тому, друзі, ось таке. Цвайгельт гуд. Ага, і переходимо на соляріс тоді. Ось він тут, красунчик. Тут же у нас іде далі соляріс, так? Отже, соляріс. Дуже хороший сорт, як на мене, для вирощування у Львівській області на вино. Ну і маємо та майже двадцять п'ять чи двадцять чотири брікс. В принципі, цього супер достатньо для сухого білого вина. Його, до речі, вже пора знімати і робити вино, чим я і займусь найближчі дні. Ну і красень, друзі, незважаючи на його хлорози весною, от, все рівно грона повитягував. Е, ну, сорт дуже хороший, смачний виноград, мені подобається. Дивіться, який красивий. І на смак як чорниця. От, і зараз замірюємо в ньому цукор. І я думаю, тим красенем треба зайнятися більш так детальніше на наступний рік, гарно підживити. От, щоб він радував урожаєм, бо сорт дуже красивий, дійсно. Красень є красень, так.
Сік злегка рожевий, в основному прозорий. Ну і маємо цукристість на рівні, ну, десь вісімнадцять. Не дуже він цукристий. Ну, цукру він не набрав за рахунок того, що сам кущ бідненький. От, лози не є великі, листів, е, листового самого апарату мало. Відповідно, і цукор набирає дуже повільно. На наступний рік треба буде залишити менше лоз на ньому. От, і зайнятися гарно його підживою, тоді, я думаю, результат буде зовсім інакший. Ну що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Сподіваюся, воно було комусь цікавим та корисним, адже ви могли дізнатися цукристість певних сортів винограду, які я вирощую тут на Львівщині, та й зробити собі певні висновки. От, тому, кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам міцного здоров'я і до наступних відео. До зустрічі!